На початок представитись, мене звати Галина, і на даний момент я є одною з місіонерок в Іспанії. І одного разу, це було минулого року, Бог покликав мене в місіонерську школу, і це сталося так, що я відчула в серці голос Духа Святого, і хоча мені не дуже хотілося йти в місіонерську школу, тому що я розуміла, що я мушу відмовитись від всіх своїх планів. А планів у мене було на той момент дуже багато, тому що я проживала в Польщі, працювала на роботі, і рік вперед в мене моє життя в моїх думках було вже сплановане. І коли я зрозуміла, що Бог хоче бачити мене в місіонерській школі, я зрозуміла, що я не можу відмовитись і не послухатись, тому що від цього залежало моє благословіння. І коли на роботі я звільнювалася, вже мала там багато друзів, і вони почали запитувати мене, куди ти далі, яка тебе далі буде робота, де ти будеш працювати. І я казала їм, я не буду далі працювати, я йду в місіонерську школу. І це, легко кажучи, вони були в шоці, тому що для них це було незрозуміло, як так. Вони задавали питання, за що ти будеш жити, тобі потрібно купляти їжу, оплачувати житло. І вони дуже дивувалися цьому рішенню, говорили, ти дуже молода, для чого тобі це, живи, насолоджуйся, заробляй гроші і так далі. Але все-таки я вирішила, що я зроблю цей крок. І після того, як я закінчила навчання в місіонерській школі, я поїхала до Іспанії і розпочала там своє служіння. І я хочу сказати, що за все своє життя я не бачила стільки Божої милості і Божих чуд в своєму житті, ніж за період служіння в місті в Іспанії, в місті Картахені. Коли я поїхала на місію, це була всім зрозуміло, що нова країна, дуже важко, нова мова, нова культура і люди. Ми працюємо в загальному з біженцями, але все рівно потрібно було вивчати мову, і це було дуже непросто, дуже нелегко, тому що поряд не було друзів, поряд була тільки місіонерська команда. І ми, приїхавши туди, почали розвивати наше служіння і будувати церкву, робити ремонт, точніше, на церкві. І потрібно було закривати дуже багато потреб, і для цього потрібно було багато А фінансова частина церкви, вона не була дуже великою, тому що церква була маленька, тому що вона функціонувала недовгий час. Але ми все ж таки довірили в руки Бога дуже багато і почали молитися. І одного разу ми організували один проєкт, для якого нам потрібен був проєктор. Це таке маленьке свідчення. І хороший проєктор, він коштує нормальні гроші, але ніхто з нас не міг би просто так взяти і дати цю суму. І ми почали молитися за це. І зранку ми помолилися за те, щоб Бог нам організував, так би сказати, цей проєктор, і вже ввечері в нас були кошти. Людина просто відгукнулася з власної ініціативи, вона не знала навіть, що нам потрібен був проєктор. І ця людина дала рівно ту суму, яка нам була необхідна. Слава Богу. Одного разу Бог нам подарував можливість потрапити в Польщу, в місіонерську школу, там, де я навчалась, і туди приїхали дівчата також з Києва, ми з ними мали зустріч. І, відповідно, вони також дуже хотіли би попасти в Іспанію. Ми жартома говорили про це, щоб вони приїхали до нас. І одного разу, одного дня ми сіли і почали якось серйозно про це говорити. І всі розуміли, що на білет, особливо якщо купляти на завтрашній день чи на якийсь дуже близький період часу, білети були дуже дорогими. І, відповідно, щоб ніхто отак от спонтанно не зміг би заплатити велику суму, тим більше проживання там в Європі це трохи дорожче, напевно, <laughs> ніж в Україні. Але коли ми помолились, це було дуже великим чудом для нас, коли для дівчат з'явилась людина, яка оплатила їм цю подорож. І я в цьому також бачу Божу руку, тому що Бог потурбувався про них, Бог бачив бажання своїх дітей, і це було також для мене великим свідченням. В той момент, коли дівчата полетіли, я мала їхати до Варшави, і я була абсолютно сама, і для мене цей аеропорт був новий, я не знала, що до чого, як туди добратися, дуже хвилювалася. І ставши на коліна, я молилася і казала: Боже, допоможи мені, організуй завтрашню дорогу мені, і щоб я встигла там в Варшаві пообідати, тому що я розуміла, що це забирає багато часу, дорога і все. І коли я почала замовляти білети до Варшави, в мене нічого не виходило. Я хвилювалась і я думала: Боже, я вірю, що ти проведеш, але чомусь в мене нічого не виходить. І На другий день, це вже день відльоту, я все ж таки не можу замовити цей білет, я розумію, що мені вже потрібно їхати. І до мене підходить один хлопчина і каже: я знаю, ти маєш їхати в Варшаву, я також туди їду, я можу тебе забрати. І по дорозі ми також заїхали з дівчатами <laughs> в харчовий заклад, я встигла і доїхати до аеропорта, і поїсти, і я в цьому також бачила Божу руку і Божу турботу. Хоча це здається такою маленькою, незначною річчю для вас, але для мене в той день це було дуже великою відповіддю від Бога. Також в церкві, де ми служимо, нам потрібен був автомобіль для закриття різних питань церковних. У нас були люди, приходили, і коли ми організували якісь проекти, потрібно було відвозити, привозити людей. І ми не мали стільки грошей, щоб купити автомобіль для нашої церкви, тому що це також була немаленька сума грошей. І ми почали молитись, і одного разу в неділю наш пастор в церкві сказав до людей, які були присутніми, що давайте помолимось, в нашу церкву потрібен автомобіль. І ту неділю ми помолились, і рівно за тиждень були люди, які казали: я не вірю в це, я реалістка, я знаю, що потрібно заробляти гроші, щоб щось отримати, я не вірю, що таке може статись. І ми помолились, і рівно через тиждень для нашої церкви подарували автомобіль. <laughs> Слава Богу, це було для мене потужним чудом, тому що до того я жила і була такою раціональною людиною, з раціональним мисленням також, що от якщо 2 плюс 2 дорівнює 4 і ніяк по-іншому. Але саме в Іспанії на служінні я побачила, що Бог справді великий і Він творить дива. І на кінець я хочу сказати, що іноді в очах людей ми можемо здаватися дуже дивними, і наші рішення, наші якісь кроки в очах людей можуть здаватися дуже дивними, коли ми це робимо в ім'я Ісуса Христа і на користь Царства Божого. Але і на власному досвіді, і у власному житті переконалася, що і пережила ту істину, що саме в такі моменти, коли ми робимо, коли навіть нам самим здається, що як я можу зараз це зробити, нам самим здається, що це рішення буде абсолютно немудрим і дуже дивним, але саме в таких моментах, навіть якщо ми дуже смішно виглядаємо в очах суспільства, то в очах і в руках Божих ми будемо благословенними дітьми, які готові на дуже непередбачувані вчинки ради імені Ісуса Христа. Нехай Його ім'я буде прославлено. Амінь.
Слава Богу!